Доброго дня, любі друзі. Я Олексій Якубін, кандидат політичних наук, незалежний політолог, і хотів би прокоментувати історію, пов'язану з заявами російського диктатора, кремлівського лідера з приводу на зустрічі з представниками африканських країн, з приводу того, що от він там, пам'ятаєте, показував якісь папірці, говорячи, що от дивіться, був готовий договір між Україною і Російською Федерацією, і от вже, вже майже був парафований, і от потім щось там сталося. Насправді, ми пам'ятаємо всю цю історію. Українська делегація на чолі з Давідом Арахамією була присутня в Стамбулі. Тоді була спроба вести переговори з Російською Федерацією за участю міжнародних посередників і так далі. І якщо ви уважно навіть подивитесь на ці опубліковані моменти, так, тобто щодо цих е, документів, то що ви побачите? Ви побачите, що там є позиція України і Росії, е, тобто, по суті, вона не є узгоджена. А навіщо взагалі Путін вирішив витягнути ці документи, в яких немає жодної сенсаційності? От правда. А, тому що ми про все це чули, ми про них бачили. Ну, тобто, ми пам'ятаємо цю історію з минулого року. Я думаю, що ключова мета зараз у Росії – це спробувати показати незахідному світу, буцімто це Україна не хоче миру, і саме через це, от бачите, от був там, Росія навіть погодилась на оці договори, а вони не діють. Ну, давайте не забувати важливий момент. По-перше, що це Росія напала на Україну, да, в контексті повномасштабного вторгнення, це раз. А по-друге, ми бачимо, що якраз Росія, вона не готова зупинити агресію, почати виводити свої війська з українських територій і так далі. Тому що лише цього пункту було б достатньо для того, щоб зупинити війну. Але для незахідних лідерів, для африканських лідерів, Путін намагався зробити отакий от вигляд, що от бачите, це ж не ми, ми то готові, от ми навіть тут погоджувалися. А ключовий момент, що, по суті, саме Росія продовжує агресію. І якби вона а, зупинилась в будь-який момент, вивела війська з окупованих територій, то, власне, ми можемо говорити, що військова частина війни, конфлікту, вона вже була б завершена. Тому ще раз підкреслюю, як на мою думку, жодної сенсаційності в цих а, папірцях, документах, які показав Путін, насправді там немає. Тобто про всі ці пункти, ну, ми пам'ятаємо, що в минулому році вони активно обговорювались. А, тому, як на мене, я вже сам пояснив свою логіку, чому Путін вирішив саме перед представниками незахідних країн, а Росія тут розраховує на них мати вплив, а витягнув ці документи.